Адастра перша команда на зв'язку капітан Назаріо. Ми продовжуємо проходження гри STALKER два Серце Чорнобиля. Що ж, я на базі, а біг через елеватор і ось тут зустрів розстріляних вартівців від двох найманців. Убив найманців, позбирав там лут всілякий, і в одного з вартівців був такий ка пе ка. ка пе ка сержанта Волкова. У переписці з колегою по службі помітно, як вартівця охоплює параноя від самої думки про патрулювання елеватора. Боятися, боявся він не дарма, помста за вчинки минулого дісталася до нього у вигляді зграї кровососів. Сержант Волков, сержант Миронов. Мироне, можеш замінити мене на наступному патрулі до елеватора? А чого так? Місце стрьомне. Ми там якось сталкера підстрілили, а його напарник втік. І як проходимо, постійно здається, ніби за мною хтось стежить. Та ну, ти ж чувак досвідчений, споряга в тебе норм. Хто буде на тебе нападати? Але за три штуки підміню. Охрінів? Я ж тебе як друга прошу. Не плутай, Волку. Ми товариші по службі, але не друзі. Я до варти гроші заробляти прийшов. Тож або скидуй купони, або переказуй привіт елеватору. Скупив три тисячі вмер. Чи найманці їх лутали, бо там був мертвий кровосос. Таке ще ж ніби кровососи на них напали. Кровососи на них напали, а найманці добили якось так загалом. Сталкерів тут побільшало, скажу вам. Відживає трохи гра. М-м- Де ремонтник? Сюди.
Що? При...
Стоять!
Що?
Угу.
Ну?
Ось так воно робиться. За сто двадцять п'ять. Всі захист три відсотки. Ого, сильно. Удосконалення, за допомогою якого можна послаблювати всі здібності мутантів, зібраний за кресленнями з лабораторії ікс п'ять. Як скажеш.
Принеси.
Вийти на зв'язок зі Скрою.
Скіф, прийом. Як там справи з проханням Шрама? Скажи, що знайшов спосіб розібратися з фантомами цього божевільного монолітівського проповідника.
Я знайшов подавлювач. Він повинен захищати мене від впливу Фауста.
Невже добра новина? Бо решта повне лайно. Фауст збирається перетворити на фанатиків усіх у зоні, і найогидніше, що має на це всі шанси. Але в нас є план. Пхни до дуги, розповім подробиці.
О, ну воно як. До дуги так до дуги.
А, до дуги це прям до дуги, зрозумів. Сюдою, потім направо. Це ще не горів ліс. Горів ліс та потім буде. Я думаю, після дуги розберемося з горівим лісом, правильно? Досліджуємо цю локацію, та й дугу треба повністю дослідити. Мені хоче дофіга далеко пертися, як я розумію. Від Малахіту буде близько, та ні. Відси буде близько. З хімзавода. Можливо. Хм. Другий штурм дуги? Ну давайте. Так, це ми скинемо. Автомат патрони маю, я поремонтований, шість тисяч маю. Маю крутий детектор, все інше в нормі. Так, ці аптечки скинемо. Трохи нон-стопів. Їди б набирати додатково. Що по годині? Я хочу то все вдень робити. Ну і як я доки дойду, то буде вже капець. Гаразд. Тоді роблю хід конем. Йдемо спати. Уже вечір, але доки я доберуся, то вже, певно, буде ранок наступного дня. А я просто посижу, почекаю біля якогось вогнища. Не хочу то все вночі робити, а по-іншому не вийде. Я доки добіжу, то вже буде вечір, і будемо всю ніч там гасати. Тому ні, дякую. Я погнав. Так, йдемо, не йдемо. Так, пасар, то не то.
Купони на нулі, хабар не підняв. Шлунку
Що всі бігають так дивно? Викид буде? Ні? Просто бігаєте. Ого! Реально зона відживає, а ти що тут стоїш? Може ви навіть почнете сідати? Колись.
Для чорних оливок. І тут я найчастіше беру в'ялені оливки, наприклад, ту ж саму в'ялену каламату або будь-які інші чорні в'ялені
Радий.
М-м, давай мені на хімзавод, і я вже почну діло робити.
оливки, які я бачу на полицях українських магазинів. Тут варіант.
Ну окей, буду на дузі, продовжимо тоді. Так що ж, я почекав, дійшов сюди, у нас пів шоста, паде дощ, все одно темно, вже світліє. Я майже підійшов, нам сюди трохи нижче. Перевіримо це місце і будиночок ще. Щоб вже точно день настав. Тут блокпост, купа монолітовців на вишках. Їх можна вбити, але... Але не знаю, чи це має поки сенс. Прорвемося, попробуємо. Сховок журналіста знайти останній, як думаєте? Чи вже тут звідси будемо починати? Давайте спробуємо. Чи ні? Ех, давайте. А з цікавого... М-м, нотатки. Шкода, що Юрчик до аномалії поліз, але не кидати ж добро. Так, ну він наче полюбляв засоби всілякі рослини, значить і схрон залишив би в примітному місці. На мапі є теплиця, але як обійти патруль? Це ось тут є зупинка піонер табору, я забрав від це лут. О, крутий лут, до речі, флешка з кресленнями на якесь хоче покращення екзоскелету панцир. Тобто не простого екзоскелету, а ще якогось екзоскелету панцир. Сильно. Так, і ще одне цікаве – це журнал. Опис нашого завдання. Схоже, у мене нарешті з'явилися можливості поборотися з Фаустом на рівних. Хоч би які власні цілі переслідували іскрівці, Трем чудово розуміє, якщо зараз не розібратися з Фаустом, наслідки можуть вийти далеко за межі зони. Та й кому при здоровому глузді хотілося поповнити лави місцевих зомбованих, час діяти. Так. Ну там Двопалов би не казав, що смерть Фауста нічого не змінить. Але смерть Фауста з біса багато змінить.
Що це? Тобі не сховатися від моноліту.
Оу. Це він мене вбиває інста, чи я маю все-таки шанс щось робити? Ну це один вистріл, один труп. Я не думаю, що це так працює. Ну ось він там от.
Підозріло. Я можу йти. Прикрийте мене.
Ні, видите, він типу такий самий безсмертний, як і...
Нічого, мені я можу перемогти монолітовців. Бодай з дуги їх вибити. Інакше я не зможу досліджувати. Доки вони на вишках безсмертні сидять, у мене шансів немає. Погнали відси. Так. Ем... Прямо-прямо біжимо. Увага! Щоб це не було. Воно трошки правіше щось є. Ця вишка. Це? Хто це? Це воєнні були. Видаль. Блін, весь цей час міг тут посидіти. Ну ладно. Я там на камені всю ніч просидів. Я собі поїв, попив. Узвару. Та й жити можна. Не жаліюсь, так сказати. Десь там от прямо є якийсь елеватор чи що. Знайшов один артефакт, хіманомалія, використав детектор, гарно пройшов крізь хімки. І взагалі нормальок. Класний детектор, нарешті можна буде бодай. Бодай бігати в топ-снаряді, так сказати, а то з тим ведмедем бігав вже стільки часу. Я явно не очікував побачити тут це. Вау! Це за місце таке дивне. Кривососю, ти тут довго живеш уже?
Це типу архіаномалія якась? Ага, імла. Давайте будемо перевіряти. Ковбаса. Батон. Вода. <gasps> Видите? Ось він. Ковшик. Хм. Я відчуття, що сюди якось можна пролізти. І що там, через дах не можу? Ніяк. У. Хм. Тут ніяк. Ага, недоступно. Потрібен ключ.
У. Куди ти відлетів? У. Допустим, але як? Хм. Має один закритий, де є ключ. Ну, щось типу крізь дирку та й видно. І тут видно. А толку? А не вийшов, бо в мене і так. Гаразд, я типу трачу час. Валимо з неї. Оу. А ти, чувак, попав. А, міняється ця. Ага. Цього разу, типу, ніч настала, так?
У, У, замок. Тепер є. Угу, бачу по підземку. Недоступно. Але можу в підземку залізти. Тобто весь цей час мені треба було вибігти. Прикольна архіаномалія. Хм. Щось я не розумію. Тут, типу, ніяк. Ну, нам же ж не можуть просто дати цей прохід внизу, в якому нічого немає. Може, ключ? Чи нам потрібно день, щоб настав? І каже, ідемо провіримо ту хатинку. Хто ж знав, що тут архіаномалія? У, цікаво. А тут прям закрито взагалі. Угу. Замок і тому подібне. Ключ від дверного замка. Ага, і тепер ми можемо ось тут вилізти.
І ми сюди можемо зайти. Та тут нема драбини, яка може бути потім. Не драбина, але ящики. М. Стій. Залізти нормально не можу. Та блядь, ну. Де він не хоче. Є. Заради того кухля все робиться. Ну давайте. Дивний казанок. Що, імла мене тепер відпустить? Дивний казанок вісімдесят тисяч. Один з легендарних змінених предметів, про які сталкер теревенить біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. Такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто бути обережним. Дари зони непередбачувані. Жестяк. Імла, відпусти мене тепер. Прикольно. От так от було неочікувано. Пу-пу-пу, народ, коротка серія, але, блін, крута. Вже побачимо наступні серії. Дякую, що дивились. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.